Перед початком любої тотальної реабілітації немає значення, що ми маємо робити. Ми завжди стараємося робити діагностику наперед. Чому? Щоб в майбутньому хірург, ортодонт, ортопед знали, що їм робити та в якому положенні буде стояти наша щелепа. Тому що якщо ми поставимо, наприклад, імплант не в тому положенні, якому нам потрібно, в майбутньому це вже буде проблема та відсутність адекватної оклюзії. Тому працюємо і фундамент закладаємо на самому початку. Одіваємо такий сенсор. Тут є камера, яка буде зчитувати інформацію з ваших датчиків. Далі я буду все казати, що робити. Зараз я буду робити те, що ви, в принципі, робите вдома. Відкриття, закриття ротової порожнини. Зараз щільно закритий, як ви завжди закриваєте. І відкриваємо максимально широко. Закривайте. Ми записуємо всі стандартні рухи, які виконує наш пацієнт в природних умовах. Коли він харчується, коли він пережовує їжу. То, що він, ті рухи, які він робить кожного дня сто разів на день. І під ці рухи ми вже будемо підбудовуватись в майбутньому оклюзію всім, якщо вони будуть вірні, або ж будемо їх коректувати, якщо нам потрібно. І ведете по зубам, різець в різець ставите. Ведіть, о, і назад. Ведете вперед, назад, потім вліво на ікло, назад і вправо на ікло, назад. Тренуємося, губки відкриті, вперед, назад. Оп, вправо. А тепер тільки що було вліво, а це вправо. От так, так, так і назад. Супер. Угу, давай. То у нас є два варіанти. Перший варіант, мені треба проаналізувати, що відбувається з треками при відкритті, при закритті рота. У вас там є моменти. Ми їх проаналізовуємо і далі приймаємо рішення. Або я вам виготовляю тимчасову таку капу. Що таке тимчасова капа? Це такий фіксатор прикусу в новому положенні. Можливо, нам прийдеться одразу подумати за те, що, можливо, зверху справа і крайній нижній, можливо, ми заберемо вже зараз. Я ще побачу по прикусу. Після того, як ми зробили аксіографію, ми її одразу складаємо. Для чого? Щоб зрозуміти, що в подальшому нам робити. В випадку нашої пацієнтки у нас є дистальне положення суглобів, що одного, що другого суглоба. І так як є відсутні зуби, зуби, нижня щелепа змістилась дозаду. Але ще у нас є такий момент, у нас є досить сильна деформація в боковій ділянці, та досить часто в такій ситуації нам приходиться видаляти зуби та встановлювати імплантати, тобто зробити інтрузію, тобто опустити зуби донизу досить складно. І зазвичай планувати все приходиться за допомогою видалення та встановлення імплантатів в правильній, коректній позиції. Тому ми маємо розуміти, що люба робота має розпочинатися вірно, тоді буде менше часу на неї потрачено та буде більш прогнозовано все виконано. В результаті, як і ваш пацієнт буде задоволений, так і клініка буде задоволена. Тому наші пацієнти в такому випадку получають максимально прогнозовані результати за певний адекватний проміжок часу. Працюйте та слідкуйте за нами.